Наразі триває по задуму навчань артилерійська підготовка до атаки.
Відпрацьовуються питання знищення противника во взводних опорних пунктах. Впроваджуються засоби автоматизації, впроваджуються планшети для скорочення часу підготовки даних по стрільбі. Це вимагає часу. Якщо не поражаєш ти противника, то противник поражає тебе. Це однозначно спрощує як для командира підрозділу процес підготовки даних і, звичайно, скорочує час для відпрацювання вогневого завдання.
Набагато швидше прискорюється порядок пристрілки і враження цілі. Так само порядок командуванням і управлінням вогнем, що старшого офіцера батареї, що командира батареї дуже впливає на цю швидкість.
Переважна більшість військовослужбовців – контрактники. Нещодавно підписали контракт, але є і ті, що мають бойовий досвід. Під час таких навчань ті, що нещодавно прийшли, ось військовослужбовці, мають змогу набути бойовий досвід і, як бачите, товариші прямо на ваших очах їхні передають цей досвід молодому поповненню.
Я був мобілізований в 15-му році. Пройшов рік, прийшов додому і вернувся заново на контракт. А хто буде батьківщину захищати? Я вернуся.
Мы на сегодняшний день отрабатываем учения по обстрелу, порядку обстрела взводных опорных пунктов с целью определиться степень поражения при разных способах обстрела взводных опорных пунктов, чтобы мы смогли с минимальным расходом боеприпасов достичь той цели, той степени огневого поражения, <clears throat> которая бы привела нас к выполнению условий подавления или уничтожения цели. Благодаря опыту антитеррористической операции, которую мы на сегодняшний день имеем, смысла использования такого количества боеприпасов, вот, и такого количества даже орудий, как раньше считали, на километр фронта и так далее, не имеет. И мы хотим обосновать это просто-напросто с научной точки зрения.